Активія, чи дійсно вона призводить до стрункості, так як розповідала нам Маша Єфросиніна? Активія — це йогурт, так, тут написано мільярди унікальних пробіотиків. Отут то і питання, якщо його зробили 24.01, а він може стояти до 20.02 місяць, чи виживуть ці мільярди бактерій, які засвояться? У мене дуже які мають засвоїтись в кишківнику, у мене дуже велике питання до цього. Я насправді жодного разу за останні, певно, років 8 не вживала активію, плюс до всього велика кількість цукру, наповнювачі ананасовий, який із ананасу, цукру, води питної, крохмалю, ароматизатора ананаса, регулятори кислотності, цитрату натрію, цитрату лимону, ну, барвник сюди. Ну навіщо сюди барвник? Потім додатково ще цукор, ще додатково крохмаль. Тобто, дивіться, бактерії наші, от що ми можемо з молочки, кисломолочки взяти для себе, окрім там, наприклад, білку, кальцію, хоча білок навряд чи з гуманізованого засвоїться, кальцій ще може засвоїтись в невеликій кількості, але що ми можемо з кисломолочки брати? Це ці бактерії. Але в такому випадку, якщо ви сквасите вдома самостійно своє молоко, або це як кисляк у бабусь був, от там ці бактерії. Коли справжній домашній сир кисломолочний, або тут, наприклад, той, який там по тижню зберігається. А чи будуть бактерії тут? Ні. Плюс до цього, коли ми вбиваємо бактерії ці корисні, вони мають засвоїтись. Засвоюються вони завдяки харчовим волокнам, які містяться в їжі рослинного походження, різні травки, муравки, овочі. Так? А тут дають їжу для умовно патогенної флори, для грибів, кандиди і всього іншого. Крохмалі, загущувачі, покращувачі, стабілізатори і що ще цукри. Тобто я ніколи такі продукти не вживаю, нікому не рекомендую, особисто я. Але я на вас не впливаю, ви приймаєте рішення самостійно. І, можливо, якби мені стільки заплатили, як Маші Єфросиніній, я би теж зараз сказала: уху, яка я струнка. Вона струнка, бо вона їсть один огірок ввечері, не тому що вона п'є активію.